Третій тиждень в Україні триває четверта хвиля мобілізації, перший етап якої завершиться шістнадцятого березня. За цей час лави українських військ поповнять тисячі військовозобов'язаних чоловіків. Вчора перших тридцять шість мобілізованих з Надвірної відправили до навчального центру в селі Старичі Львівської області. Серед них шістнадцять добровольців. Військовий комісар Володимир Ярмощук каже, мобілізація триває нормально, кожен військовозобов'язаний усвідомлює свій обов'язок перед рідною країною. Мобілізованих відправлять на навчання, без військового вишколу ніхто у зоні АТО не воюватиме.
Ми відправляємо в сто вісімдесят четвертий навчальний центр місто Старичі тридцять шість військовозобов'язаних, де вони будуть проходити перепідготовку, після чого вони будуть направлені в бойові підрозділи для проходження бойового злагодження, які пройшли медичну комісію, визнані за станом здоров'я придатні, сьогодні всі з'явилися сто відсотків. З нашого району тридцять чоловік і шість чоловік з Яремчанської міської ради.
Самі ж мобілізовані настроєні рішуче, вони впевнені, що додому повернуться з перемогою.
Я мобілізований. Я хочу передати Путіну привіт. Забирай війська, бо за двадцять днів хлопці туди прийдуть. Мій тато сам з Руської Федерації.
Вернемося живі.
Смерть усім. І слава Україні!
Скажу чесно, я радий, що вдасться на даний час піти і відстояти за нашу батьківщину, захистити, захищати. Зробимо все, що в наших силах, щоб ми жили краще.
Проводжали чоловіків рідні, близькі та друзі, які переконані, що саме наші хлопці, справжні патріоти, зуміють відстояти українську незалежність та вигнати ворога з української землі. Сільський голова села Гвізд Василь Половко прийшов проводжати родича, який, не чекаючи повістки, прийшов до військкомату добровольцем.
Сьогодні проважаємо нашого односельчана, мого родича, добровольця Шебістого Василя Михайловича. Він виявив сам бажання, завжди виріс він в національно свідомій, патріотичній родині, сам подивився на ті всі події, які є, прийшов на військкомат, прийшов до мене, прийшов на військкомат, попросився, сказав, що він йде доброволець. Сам він по професії фельдшер, медик. Я бажаю йому і всім тим хлопцям, які зараз сідають в цей автобус, чистого неба, миру, про те, щоб вони все зробили, виконали свій обов'язок, як виконували наші хлопці-повстанці, як виконували наші хлопці-козаки, козаки, січове стрілецтво, і захистили нашу землю від тої московської орди, яка абсолютно не вгамовує свої пристрасті, свої апетити по розвалу, по захисту, по розвалу нашої держави. Хотів би, щоб вони повернулися живими, здоровими, щоб вони нікого не засмутили, ні своїх рідних, ні своїх близьких.
Місцева влада, військовий комісар побажали мобілізованим повернутись додому живими та здоровими.
Сьогодні, коли ми захищаємо рідну землю, бажаю вам повернення живими, неушкодженими, здоровими додому.
Все, що робимо, будемо робити для блага нашої держави, для блага рідної землі. Слава Україні!
А священнослужителі провели молебень та окропили чоловіків водою. За словами військового комісара, наступна відправка придатних до служби чоловіків буде проводитись вже через два дні.